Я тобі дзвоню, друзям твоїм дзвоню, мамі твоїй дзвоню. В лікарню дзвоню, в морг дзвоню. Тобі нічого немає. Ти де був? В туалеті. Це твої відмазки, Вов. В туалеті ти був. А що на тобі робить, Вова? Ось ця волосина. Вона тут росла. Вибач, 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 вибач. Все, сідай, сідай, Господи. Ну, розкажи, як день пройшов? Ну, як день пройшов? День пройшов, як пройшов. Просто... Як завжди. Розказуй, мені цікаво. Ну, Дейлі нових надавали там таски нові. Розказуй, мені цікаво. Ну, кажуть, що там тім літ захворів і свої таски на мене перекинув. Не любиш ти мене, Вова. тільки про свою роботу. Ля-ля-ля-ля-ля. Чому про роботу? Не тільки про не роботу. Чому то тільки два пірожених? Т а скільки їх має бути? Нас взагалі то вже троє. Я три з'їм. Їж, будь ласка, на здоров'я. Ось. Що ти її ховаєш? Я її не ховаю. ти її ховаєш? Я не ховаю! Що ти ховаєш? Я не ховаю ти кричиш я... на мене? Прислався, Господи! Давай подумаємо про щось хороше. Давай подумаємо про щось хороше. Про що ти зараз думаєш? Напевно, про те, що й ти. Ти теж думаєш, що я жирна, некрасива жінка. Я так не думаю. Жирна, як думаю. Гита, як жаба. Я так не думаю. Так, я так думаю, так, я так думаю, так, я так думаю. Я так думаю. Ну, ну, все, ну, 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 ну тихенько, тихенько. Розпуди Вова! Та що відбувається? Не розумію на роботі одне вдома інше. Мене нервів не вистачає на це все. Повезло тобі. Тобі нервувати можна. Пова, скажи мені, будь ласка, mm. а де ти вчора був? Я після роботи зайшов до друга. До друга, так? Да? Mm -hmm. До друга. Mm -hmm. І як його звати? Його звуть. А -а -а. Його звуть. А мене взагалі ніхто нікуди не зве. Служу тут в чотирьох стінах, як дура, блін. Аліна, все добре. Добре тобі, тобі добре. Добре, мені погано. Не хочеш що тобі вже нудить від мене. мене не нудить, добре, тобі. тобі не нудить. Добре, мене нудить. Добре тобі, тебе нудить добре. Аліна, що ти хочеш? Чаю хочу. Чаю? Я тобі зроблю чаю. Зроби, будь ласка.